Доброго дня, я вітаю вас! Скоро у нас свято День прапора України та День Незалежності України. Тому пропоную зробити нам поробку, яка буде працювати як тренажер на вдих і видих. Для цього нам потрібно перчатка целофанова, кольоровий папір, два очка, резиночка, коктейльна трубочка. Ну, я взяла помпончики, можна не брати. Вирізаємо спочатку пір'ячко, чотири пір'їнки, дзьобик та крило. Надрізаємо смужечками до середини навскоси і потім вирізаємо дзьобик і крило. Нарізаємо також і крило. Закручуємо наше пір'ячко всередину тихенько ножничками акуратненько і отримуємо чотири таких пір'їнки. Потім беремо стаканчик і трубочку. У паперовому стаканчику намічаємо наміточку, куди будемо вставляти трубочку нашу. Трубочку, коли вставили, можна прифіксувати скотчем. Далі приступаємо до пташки. Приклеїмо оченята на великий пальчик, дзьобик та помпончики. На кожну пір'їнку, на кожен пальчик я приготувала також помпончики. Щоб приклеїти пір'їнку пістолетом гарячим, я вкладаю смужечку у кожен пальчик по черзі і приклеюю ось таким чином пір'їнки. Також приклею в кінці крило. Далі нашу перчатку ми одягаємо на стаканчик і резиночкою зажимаємо, зажимаємо міцно, так, щоб трималася наша пташечка, коли ми будемо її надимати. Прикрутили, прив'язали і робимо глибокий вдих і глибокий видих. Вдих, видих. І знову видих. А тепер вдих втягуємо, який затягне пташку всередину стаканчика. Видих. Вдих, видих, вдих. Ось така пташка у нас з вами вийшла. З пташечкою грайте, про видих і вдих не забувайте, сильніше дуйте, легені тренуйте. До нових зустрічей!